Христос Воскрес! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Щурко, я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету, і моїм скромним завданням є допомагати вам краще розуміти Святе Письмо. Зараз ми перебуваємо у пасхальному часі, і тому книга, яку будемо пояснювати сьогодні і в кількох наступних зустрічах, дуже, власне, відповідає цьому часові, бо це книга Виходу. Очевидно, що <clears throat> ми мусимо розуміти, яке значення цієї книги перед тим, як пояснювати складні місця у ній. Передусім, важливо розуміти, що в єврейській традиції книга Виходу носить назву Шемот, дослівно імена, що походить від другого слова, яким починається текст книги. В першому вірші, в першій главі книги Виходу читаємо «Ось імена». І цей текст є пов'язаний з книгою Буття, з восьмим віршем сорок шостої глави, де сказано «Ось імена синів Ізраїля, які прийшли в Єгипет». І це вказує на те, що книга Виходу є продовженням історії, яка почалася в книзі Буття. А там ми читаємо про сотворення людини на образ і подобу Божу, про <clears throat> сотворення, очевидно, всіх речей для людини і, на жаль, також про гріхопадіння і початок історії спасіння через те, що Бог обіцяє Спасителя вже в третій главі, в п'ятнадцятому вірші, коли звертається до змія: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством, воно розчавить тобі голову, ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту». Також в дванадцятій главі в книзі Буття, з першого по третій вірш, ми читаємо слова. Господь сказав до Авраама: «Вийди з землі твоєї, з твоєї рідні, з дому батька твого, в край, що я його тобі покажу. А я виведу з тебе великий народ і поблагословлю тебе та зроблю великим твоє ім'я, а ти станеш благословенням. Благословлятиму тих, що тебе благословляють, і проклинатиму того, хто тебе проклинає, тобою всі племена землі благословлятимуться». Отже, книга Виходу, вона насправді головною ідеєю, з одного боку, має продовження оцієї історії спасіння і реалізацію тих вражаючих Божих обітниць, як відповіді Бога на відхід людини від нього, як від джерела життя. І для реалізації цього плану відбувається те, що ми називаємо виходом, бо переклад Старого Завіту на грецьку мову, так звана Септуагінта, оцю єврейську назву Шемот, перекладає геть інакше. Тут ми бачимо, що назва походить від головної ідеї, яка є в книзі, грецької «Ексодос», який в перекладі означає «вихід», і такий спосіб відображено вже цю назву через латинський переклад вульгату, так, у всіх сучасних перекладах. Отже, з одного боку, книга Виходу показує, що Бог, який створив світ і людину для того, щоб вона була щаслива, він продовжує свою історію в книзі Виходу. І тому на всі події, які ми дивимося в книзі Виходу, ми повинні дивитися через призму того, що Бог далі реалізує свій план в людському роді. Чому головна ідея тут є вихід? Тому що перших вісімнадцять глав у цій книзі пояснюють, як Бог виводить людину з рабства, іншими словами, з того страшного стану, який є наслідком гріхопадіння людини. І для чого він це робить, пояснює друга частина книги, з дев'ятнадцятої по сорокову главу, для союзу з Богом. Ви можете сказати, ну чому я зразу не пояснюю якісь складні місця? Дуже просто, дорогі сестри і брати, тому що тема виходу, звільнення з рабства для союзу з Богом, прямо чи не прямо є присутня у всіх наступних книгах Старого Завіту, а також є центральною темою Нового Завіту. Бо якщо центральним у книзі Виходу є Пасха Господня, то Пасха Нового Завіту є також найважливішим чудом і центральною темою. Тому, дорогі сестри і брати, коли ми дивимося на будь-які події і в книзі Виходу, і в подальших книгах Святого Письма, все підпорядковано одній великій ідеї – звільненню людини від усього того, що її обтяжує, для того, щоб людина могла розділити з Богом життя, яке Бог приготував для людини, чи, властиво, те життя, задля якого людина була сотворена. І тому, власне, коли ми вже розуміємо основні ключі, відтак ми дивимося на такі <clears throat> дві складні реалії, які тут є представлені в цій книзі, трошки вже, очевидно, з більшим розумінням. Що я би сьогодні хотів розглянути? Передусім, чому, читаючи книгу Виходу, після того, як ми читаємо про народження Мойсея, його порятунок у дивний спосіб, про жахливий стан Ізраїля в Єгипті, Ми раптом читаємо про те, що коли Бог захотів вивести Ізраїль з Єгипту, він говорить таку фразу, навіть двічі передрікає, коли каже Мойсеєві, що він вивів його народ, що він закаменить серце фараона. Ці пророцтва Бог повідомляє Мойсеєві ще до початку його перемовин з фараоном, і про це ми читаємо в четвертій главі у двадцять першому вірші і в сьомій главі в третьому вірші. Бог каже, що закаменить серце фараона. Тому тема закам'яніння, яка є присутня в книзі Виходу з четвертої по чотирнадцяту глави, повторюється аж двадцять разів. І найскладніше те, що в десяти місцях з двадцяти йдеться про <clears throat> закам'яніння серця, яке спричиняє Бог, як ми читаємо український текст чи єврейський. І це, очевидно, турбує багатьох читачів Писання, бо виглядає так, що сам Бог спричиняє зло, а потім робить когось іншого відповідальним за це зло. Очевидно, <clears throat> тут важливо розуміти, що в ситуації з фараоном його серце спочатку затверділо і закам'яніло саме. Бо фараон, властиво, сам бачив себе Богом, і тому згадка про якогось Бога Ізраїля, про якого говорить йому Мойсей, який пропонує, щоб народ приніс йому жертви в пустині, для фараона нічого не означає. Ми мусимо також розуміти, що люди цього часу, маючи абсолютно інший спосіб мислення, не мислили так абстрактно, як ми мислимо. І тому, <clears throat> коли ми би сьогодні сказали, що Бог допустив закам'яніння серця фараона, біблійний автор, який чітко усвідомлює, що Бог, як він покаже себе в книзі Виходу, що він є той, хто є, що він є початок всіх речей, і що нічого не відбувається у світі без нього, то він просто не каже, що Бог допустив закам'яніння серця фараона, щоб потім на ньому показати свою славу. Бо, як ви знаєте, в одній з передач ми вже пояснювали, що Бог навіть з найбільшого зла вміє вивести добро. То тут просто говориться, що Бог закам'янив. Чому? Бо старозавітня людина не може собі уявити, що щось в цьому світі відбувається без е, Божого відома. Ми називаємо це допуст, а біблійний автор каже, що Бог прямо закам'янив. Але, але насправді тут йдеться про те, що цей фараон через те, що був людиною егоїстичною, деградованою, він просто за ніщо мав Бога Ізраїля, і він сам вважав себе Богом. Тому тут є певне таке висловлювання, яке важливо розуміти в контексті мислення старозавітньої людини.
Що відтак робить Бог у відповідь на фараона, який сам бачить себе Богом і, очевидно, жодним чином не зважає на прохання Мойсея? Бог е, посилає до фараона вісімдесятилітнього Мойсея. Зауважте, що коли Мойсей мав сорок років, він був ревний, він обстоював права свого народу, навіть убив єгиптянина, про що ми читаємо в попередніх главах. Але в книзі Виходу, в сьомій главі, в сьомому вірші ми чуємо, що Господь посилає, по суті, вісімдесятилітню людину для того, щоби він став інструментом Божих діянь посеред найбільшої, можна сказати, і найсильнішої імперії того часу. І що нам це може нагадувати? Передусім покликання Авраама, якого Господь покликав також в сімдесят п'ять років. І це покаже, що так само, як обітниці, які Бог дав Авраамові, залежало не від звитяги і хисту Авраама, а від того, що він вмів підпорядковуватися Богові, так само Мойсей, якому вже вісімдесят років, і він, очевидно, не має сам від себе якоїсь такої, знаєте, сили і наснаги, є просто інструментом в руках Бога, який покаже, що і фараон, який сам вважав себе Богом, і все те, чому поклонялися єгиптяни, є просто нічим в порівнянні з силою і величчю Бога Ізраїля. І тому, по суті, коли ми читаємо про те, що Господь буде показувати е, свою славу у Єгипті через різні кари, то тут насправді, дорогі сестри і брати, мова йде про тріумф, е, який приходить через вияв Божої сили над фальшивими божками чи ідолами, як ми кажемо, Єгипту. Через десять кар Господь показує вищість над фальшивими поганськими божками, зокрема деякими улюбленими ідолами Єгипту. Іншими словами, все те, чому поклонялися єгиптяни, Господь показує, що воно є ні з чим, а є просто звичайними стихіями, ним же ж сотвореними і ним же ж також за потреби керованими. Господь чітко показує, хто є Бог, а що є просто творіння. І, наприклад, перша кара – вода Нілу перетворюється в кров. Чому? У цій річці багато було вбито єврейських дітей, там було наказано топити дітей, так? Не завжди, очевидно, ті повитухи виконували це слово, але, очевидно, вони це все ж таки намагалися робити. І тому Кхнум, якого вони вважали подателем Нілу, нічого не може зробити, коли ця вода перетвориться в кров. І це є свого роду така декласація цього Кхнума, який є за дужками, немов би, так, який нам не є введений в тексті. Але для первісних читачів це було зрозуміло, що єгиптяни поклонялися подателю Нілу, з якого, як вони вважали, вони мали життя. Далі ми читаємо, наприклад, таку кумедну історію, бо, очевидно, це сьома глава, двадцятий вірш, ця, <clears throat> ця перша кара. В восьмій главі, шостому вірші ми читаємо вже про появу жаб. Е, і, і чому? Тому що єгиптяни поклонялися також богині Хекет. І ця богиня мала зображення е, у голови у формі жаби. І, і тут показує, що ця Хекет є просто безсила. Ці тварини гниють великими купами, і ситуація така доволі кумедна. В ньому виявляється така сильна іронія щодо примітивізму і вірувань єгиптян. І як ми читаємо подальшу е, історію про ці кари, так, а їх можна прочитати від сьомої, по суті, по одинадцяту главу, там є загроза тільки вже цієї десятої кари, також в тринадцятій главі і до чотирнадцятої. Тому, якщо так собі легко запам'ятати, читайте з сьомої по чотирнадцяту, і ви побачите, що все те, чому поклоняється Єгипет, є нічим. Наступна кара – комарі. Чому? Тому що єгиптяни поклонялися богам небес, яких, яких називали Хатор і Нут, і вони не можуть порятувати Єгипет. Далі приходять песі, песі мухи, ми про це читаємо також в восьмій главі, в сімнадцятому вірші, так, про комарів в дванадцятому вірші восьмої глави. Чому? Тому що вони поклонялися такому божкові повітря, який називався Шу, і він також не може їх вирятувати. В дев'ятій главі, в шостому вірші згадується про мор е, всіх тварин. Так? Чому? Тому що вони поклонялися Апіс, а, до речі, Апісові поклонялися також пізніше і в Малій Азії, тому що цей божок був подібний до бика, який ніби мав бути охороною для тварин. І він також не дає ради. Далі ми чуємо про в дев'ятій главі, так само як мор у шостій главі згадується, в дев'ятій главі шостому вірші, в дев'ятій главі в десятому вірші згадуються черяки, які обкидають всіх. Чому? Тому що вони поклонялися богині Секмет, яка вважалася богинею хвороби. Її задобрювали, щоб людям велося добре, скотині велося добре, і, очевидно, вони не можуть цього врятуватися. В тій самій дев'ятій главі, двадцять третьому вірші, ми чуємо про страшний град, який все побиває. А чому? Тому що вони поклонялися божкам Акерові і Гебові, яких вважали божками землі, які не можуть забезпечити їм благоденство на цій землі. В десятій главі, тринадцятому вірші ми чуємо про страшну сарану. Хтось, врешті, як і цю, цей катаклізм, і інші, може вважати просто такими співпадіннями, стихіями природи. Але, бачите, все приходить по волі Божій в конкретний, конкретний потрібний момент. А чому? Тому що Серапіс, якому також, і як Апісові поклонялися і пізніше і в Малій Азії, якого вважали захисником від сарани, він, очевидно, не може їх порятувати. В кінці, в десятій главі, так само як про сарану згадується в тринадцятому вірші, так само темрява у двадцять другому вірші десятої глави, яка заполоняє всю землю, яка, властиво, вказує на темряву в серцях фараона і його прислужників, показує, що Бог Ра, про якого, до речі, навіть в історії ми вчимо в шкільній програмі, так? Бог Ра, Бог Сонця, до якого вони взивають, насправді є просто ідолом, бо сонце є Божим творінням, і він не може їх порятувати. В кінці, у дванадцятій главі, двадцять дев'ятому вірші, ми читаємо про смерть усіх первенців, щоб показати, що життя людини походить від Бога. І тому Селкет, якого єгиптяни вважали захисником життя, їх також не може порятувати. Чи це змінило серце фараона? Напевно, що ні. Однак ми читаємо, що коли єгиптян, коли євреї виходили з Єгипту пізніше, то е, окремі представники е, народу Єгипту в дванадцятій главі, в тридцять восьмому вірші читаємо, що е, сила мішаного народу, сила знялась із ними. Люди, окрім фараона, виглядає на це, зреагували. Більше того, навіть власні чаклуни фараона визнали, що це перст палець Божий, про що читаємо в восьмій главі у п'ятнадцятому вірші. Але сам фараон, очевидно, ніби дозволивши євреям вийти, все ж таки залишився у своїй заскорузлості, можна сказати, такий нечутливий до Божих діянь до самого кінця. І це показує, що коли людина ставить себе на місце Бога, вона, подібно як і сучасний диктатор Путін і йому подібні, вона просто дуріє і не бачить реальності навколо себе, і через якусь свою очманілу ідею власної величі просто не бачить ні Божої дії, ні потреб інших людей. Але книга Виходу показує, що ні фараон Єгипту, ні ідоли Єгипту є, не є чимось е, таким значним для Бога. Це всього-навсього є стихії, які він у свій спосіб, у відповідний час ставить на місце, щоб показати, як він сказав Мойсеєві, що він єдиний є той, хто є, і його бажання, оце, яке він має від самого початку, через яке він сотворив людину для спільного життя з собою, буде зреалізоване так чи інакше, всупереч будь-яким тиранам, всупереч їхнім намаганням затримати і спрямувати в історію в тому руслі, як вони її бачать. Хай Господь благословить всіх, хто знаходить час на пізнання Писання, хай вам щастить. Христос воскрес!